Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку.
Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, усе спопелити. Що це, дітки? Правильно, це вогонь. Вогонь для кожного з нас може бути і другом, і ворогом. Частіше він є добрим і турботливим другом, який дарує людям тепло і світло. Вогонь може приносити радість, втіху, задоволення, а може стати небезпечним, злим. Скільки збитків і втрат завдають людям пожежі, які нерідко виникають через легковажність, недбалість дорослих та через дитячі пустощі з вогнем, порушення правил пожежної безпеки.
Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати добрий вогонь, щоб він нас трішки зігрів у холодну пору року. Та перед початком роботи давайте уважно розглянемо вогнище.
Вогнище розташоване посередині аркушу паперу. Внизу лежать дрова коричневого кольору, складені у формі конусу, гострим кінчиком доверху. Дрова обкладені чорним продовгуватим камінням по колу, для того, щоб вогонь не перекинувся далі. Над дровами горить велике жовто-червоне вогнище. Довкола вогню розлітаються маленькі жовті іскорки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарби коричневого, жовтого, червоного та чорного кольорів, пензлик, склянка з водою, розпилювач і серветка.
А зараз приготуйте свої ручки. Пограємо в пальчикову гру «Равлик», аби наші пальчики гарно впорались із завданням.
Лізе, лізе равлик по моріжку. Виставляє равлик довгі ріжки. На спині у равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка. Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та зате, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. В черепашку зразу може влізти, і вже пташці равлика не з'їсти.
Щоб розвести багаття, спочатку потрібно скласти дрова в купку. Для цього набираю коричневої фарби, внизу аркушу паперу ставлю крапочку, трішки відступивши від нижнього краю. Це буде центр купи дров. Знизу довкола крапочки малюю дрова палички, один із кінців яких сходиться в крапочку. Далі я малюватиму вогонь. Для цього я беру чистий аркуш паперу і ось так тримаю його над дровами. Іншою рукою беру розпилювач з водичкою і розпилюю воду на нижній аркуш паперу. На ворс пензлика набираю червоної фарби і малюю велику червону вогняну краплину. Погляньте, як фарба починає розтікатись по аркушу. Так і потрібно, не хвилюйтесь. Обережно зафарбовую краплину червоною фарбою, не виходячи за контури. Зверху краплини домальовую червоним кольором ось такі гостренькі вогняні язички. Мию пензлик у водичці. Якщо ви під час роботи помітите, що фарба не розтікається, то можна аркуш паперу ще легенько зверху побризкати водичкою, і ви побачите, як фарба почне розтікатися. Далі набираю жовтої фарби на ворс пензлика і малюю по всьому вогню знизу до верху вогняні язички. Погляньте, у мене навіть з'явився помаранчевий колір, тому що жовта фарба з червоною змішуються. Кінчиком пензлика зверху над вогнем малюю маленькі тоненькі іскорки вогників. Залишилось домалювати лише каміння навколо багаття. Для цього мию пензлик і набираю чорної фарби. Далі навколо дров ставлю мазки, притискаючи весь ворс пензлика до паперу. Ось така гарна робота у мене сьогодні вийшла.
Дітки, сьогодні ви добре потрудились. Впевнена, що в кожного з вас вийшло гарне, безпечне та тепле багаття. Тож я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт у нашому телеграм-чаті. До зустрічі!